З дві тисячі тринадцятого року в місті Чернівцях реалізується проєкт «Захист кордонів від небезпек, що поширюються безпритульними тваринами». Дата початку проєкту, я вже сказав, у дві тисячі тринадцятому року, з грудня дві тисячі тринадцятого року, дата завершення проєкту жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року. Донором цього проєкту є Міністерство регіонального розвитку і туризму Румунії. Цей проєкт реалізується як за кошти Європейського Союзу, так і за кошти міської ради. Виконавцями проєкту визначено це Департамент житлово-комунального господарства і реципієнти, два реципієнти, які у нас є, це Буковинський центр розвитку і реконструкції і Чернівецька обласна громадська організація «Захист тварин».
Для того, щоб гуманно цих собак виловлювати, були закуплені обладнання і автомобіль для цих собак. Я думаю, ви це все побачите, яке воно дає. Я була <clears throat> у Луцьку, дивилася, досліджувала, які вони застосовують засоби лову. Сергій Миколайович їздив раніше в Хмельницький, так само там дивився, ловці проходили там стажування для того, щоб тих собак забрати. Нормально забирати їх з вулиць, не пошкоджуючи нічого, щоб вони були, скажімо, адаптовані і не кидалися в подальшому до тих людей, які проводять їм операції. Місто зараз має способи і знаряддя для нормального, гуманного вилову собак і повернення їх на попереднє місце перебування, і автомобіль. І тепер, коли будете бачити автомобіль з наклеєчками «Закуплено за кошти Європейського Союзу», будете знати, що це є той автомобіль, яким собак виловлюють на стерилізацію, їх не вбивають, їх виловлюють і таким чином зменшують кількість безпритульних собак за рахунок того, що не народжуються нові.
Розпочато капітальне будівництво притулку для тварин за адресою на вулиці Південно-Кільцевій, сорок сім. Вартість цього проекту два мільйони сімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. З них за рахунок коштів міського бюджету сімсот сімдесят п'ять тисяч, трошки більше, там сімсот сімдесят п'ять і дві тисячі гривень, і за коштів технічної допомоги, наданих спільним органом управління в рамках реалізації Румунія, Україна, Республіка Молдова два мільйони дев'ятнадцять тисяч гривень. По тим, по, по заходам, які вже виконані по цьому проекту, це я вже сказав, розпочато капітальне будівництво, виловлено і доставлено для стерилізації вже на сьогоднішній день сімсот двадцять безпритульних самиць, які проходять, ну, певну процедуру, да, називаємо медичну процедуру, в стерилізаційному центрі. І ці собаки повернуті, повернуті на місце вилову. Закуплено спеціальне обладнання для вилову тварин загальною вартістю на шістдесят дві тисячі гривень. І закуплено вантажний автомобіль «Форд», про який зараз пані Тоня говорила, для транспорту, для транспортування безпритульних тварин вартістю Трошки більше сто сорок вісім тисяч гривень.
На даний момент вже стерилізовано близько восьмисот тварин. Як спецкомунтранс привозить собак, так і багато людей вже привозить собак, тому що згідно з листом, який нам вже наданий як два роки, стерилізовані тварини, чіповані і вакциновані від сказу, не підлягають вилову. Тому люди, які взяли опікунство над такими тваринами, стерилізували їх, доглядають за ними, можуть бути впевнені в тому, що даних тварин не виловлять і вони будуть проживати на даній території. Стерилізація однієї тварини коштує двісті сорок гривень.
Там, ні, там М- Можливо, стерилізаційного центру. Прооперувати за двадцяти п'яти собак. В залежності від
Вони мають частоту?
Заїжджає в клініку.